Черговий відвід судді, ініційований адвокатами обвинуваченого Ігоря Бойка, став результатом судового засідання по справі акціонерного товариства «Житомирські ласощі». Приводом стало те, що при призначенні колегії до автоматизованого розподілу включили суддю, яка раніше вже розглядала відвід у цій справі.
У зв'язку з тим, що заявлялося два відводи, один із відводів розглядала е, суддя Шульга Оксана Миколаївна, е, інший розглядала Волкова. Так? Е, В даному випадку е, система автоматизованого розподілу сама визначила про те, що е, у зв'язку з розглядом заяви про відвід, які заявляла е, адвокат Нікітюк, е, не включено до автоматичного розподілу суддю Волкову у зв'язку з тим, що вона приймала участь. Так? Система включила е, суддю Шульгу Оксану Миколаївну до автоматичного розподілу визначення судді.
Сторона захисту обвинуваченого скористалася недоліками системи авторозподілу, чи все ж таки, як ми думаємо, протиправному втручанню в систему авторозподілу справ. І це передбачено, до речі, відповідальність статті триста сімдесят шість прим. За таке втручання. Ми будемо з цим розбиратись і подавати відповідне клопотання про вчинення кримінального правопорушення.
Раніше справа розглядалася у Корольовському районному суді Житомира, та через численні відводи суддів її передали до Коростенського міськрайонного. З того часу пройшло чотири роки, і зараз ситуація може повторитися.
В Коростенському суді зараз виб'ють всіх суддів і буде апеляційний суд Житомирської області визначати суд, який розгляне цю справу. Ми дуже сподіваємося, що нарешті буде знайдений суд, який цю справу розгляне, який буде е, з зубами. Тому що, ну, на жаль, поки такого суду не спостерігається і е, пан Бойко топчеться на правосудді.
Окрім того, уже півроку суд не розглядає клопотання представників А Т «Житомирські ласощі» про призначення стаціонарної психіатричної експертизи на предмет осудності обвинуваченого Бойка. Адже він заявляє, що не розуміє української мови, хоча народився та все життя прожив в Україні.
Історія е, людства не знає, щоб людина забула рідну мову, з якої вона народилася, і не була психічно хворою. Тобто, якщо ти забуваєш рідну мову, ти однозначно психічно хворий. Оце ми і хочемо довести в суді, оце ми хочемо з'ясувати. Для цього ми подаємо це клопотання про е, те, що провели цю експертизу.
У дві тисячі третьому році Ігор Ярославович Бойко отримав громадянство Росії, а пізніше – Сполучених Штатів Америки.
Цей процес, він набуває таких і політичних відтінків від того, що у нас на лаві підсудних людина, знову ж таки повторюсь, яка Свого часу відмовилась від українського громадянства. Що це означає? Зрадила Україну. Три роки тому відмовилась від української мови. Що це означає? Зрадила Україну. Тобто у нас є зрадник, який працює на країну-агресора.
Зазначимо, що Бойко та його адвокати подали позов до Лондонського суду проти України та вимагають у держави компенсацію у розмірі сто мільйонів доларів.
Ті люди, які стоять за Бойка, вони сподіваються, що ці сто мільйонів доларів, які він хоче стягнути з України, вони будуть використані проти України. І ми не можемо цього допустити, тому що це буде зброя, це буде ракети, це буде шахеди, це буде все, що летить на українців.
Історія продовжується, і дата наступного засідання по справі акціонерного товариства «Житомирські ласощі» поки не визначена. Телеканал С К один і далі спостерігатиме за розслідуванням.
Даним проектом рішення пропонується встановити тарифи для товариства Clear Energy Житомир з використанням альтернативних джерел енергії для потреб інших споживачів. На теплову енергію дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять гривень тринадцять копійок з відповідними складовими тарифу та структурою тарифу згідно з додатками один чотири. Приватне підприємство «Тепло Житомира» пропонується встановити тариф на виробництво теплової енергії у розмірі дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Вони опалюють Державний технологічний університет, Вище професійне училище сервісу, автодорожний коледж і професійне училище на Старовільській. Там транспортування і постачання вони компенсують теплокомуненерго згідно тих, що ми, тарифів, що ми встановили.
А, а вони потім компенсують, да?
Е, да. Е, наступний е, також е, тариф ідентичний через те, що відповідає дев'яносто відсотків від середньозваженого. Це підприємство «Теплодар два» у розмірі дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Е, опалює е, торгово-економічний коледж. Аналогічна ситуація, дев'яносто відсотків відповідає підприємство «Малин Тепло». Тариф на виробництво теплової енергії у розмірі два сто сімдесят п'ять шістдесят гривнів. Опалює агроколедж.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього року на території Житомирської області зареєстровано понад три тисячі дорожньо-транспортних пригод.
в яких сто шість осіб загинуло та понад тисячу осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. У зв'язку з чим працівниками поліції сформовано ряд заходів з метою дотримання правил дорожнього руху його учасниками, а також зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Серед таких і безпечні осінні шляхи двадцять двадцять три. Тому звертаємося до водіїв транспортних засобів. У зв'язку з переходом на зимовий період закликаємо не зволікати із зміною літньої гуми на зимову, адже в першу чергу це ваша безпека. Шановні водії, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте максимально обережні, обирайте швидкість руху, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Обов'язково враховуйте час доби, стан проїжджої частини та дорожнього покриття. Шановні пішоходи, переходьте дорогу виключно у встановлених місцях, переконавшись у безпечності ваших дій. Не забувайте, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейки, жилет тощо, або бути в одязі, який має світловідбиваючі елементи. Подбайте про свою безпеку. Друзі, дотримання елементарних правил у більшості випадків дозволить зберегти ваше життя та здоров'я.
Днями в Житомирській політехніці відбулось перше засідання нового складу наглядової ради, до якої входять як представники державної влади, так і українського бізнесу.
Для нас сьогодні доволі знакова подія. Відбулося засідання наглядової ради, яку проводив голова наглядової ради Геннадій Буткевич. Ви знаєте, сьогодні ми мали можливість від університету продемонструвати стратегію розвитку нашого закладу, говорили про створений науковий парк в університеті, про інноваційний хаб.
Одним із членів наглядової ради, котрий представляє владу, є Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Говорить, радо погодився на таку пропозицію від університету і вважає його одним із передових не лише в Житомирській області, адже заклад не стоїть на місці і вже заглядає у майбутнє.
Житомирська політехніка не просто перший вуз в області, не просто найпотужніший вуз, чи ще інноваційний вуз, який відкрив інноваційний хаб, який зараз працює активно над тими всіма розробками, які дуже необхідні Україні і на полі битви, і в цивільному житті, і, звичайно, такі речі інженерні – це той фундамент та база, на якій буде будуватися наше відновлення, наше економічне зростання після такої очікуваної перемоги.
Інноваційний хаб в Житомирській політехніці створений для розвитку інноваційних проєктів, комерціалізації наукових досліджень, втілення підприємницької ініціативи викладачів, студентів та аспірантів. Для цього наявне сучасне матеріально-технічне забезпечення та комфортні наукові лабораторії.
Мали можливість для членів наглядової ради провести екскурсію, показали оновлені лабораторії, проговорити сучасні напрямки Вдосконалення нашого університету, а саме в частині наукових досліджень. І дуже приємно, що наглядова рада таку концепцію і стратегію схвалила.
Житомирська політехніка приділяє велику увагу розвитку ай ті-сфери і досягнення у цьому напрямку вражають навіть досвідчених спеціалістів. Зокрема, представники бізнесу, котрі входять до наглядової ради, вбачають рівень університету та відмічають підготовку кваліфікованих кадрів, котрі наразі є доволі затребуваними.
У нас дуже багато бізнесу в Житомирській області і в Житомирі. І зараз студенти навчаються саме в напрямку тому, де ми вбачаємо необхідність у ресурсах, необхідність у спеціалістах, у грамотних інженерах. І це, що відбувається з навчанням, з розвитком університету, дійсно сприяє розвитку і самого бізнесу Житомирщини, і взагалі розвитку України.
Після побаченого та почутого члени наглядової ради кажуть, Житомирська політехніка має неабияке майбутнє, а зі свого боку вони усіляко сприятимуть подальшому розвитку університету.